Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, тому що, по-перше, що хочеться сказати, це те, що в мене заново пішов е, Daily Reward. У мене день тридцять перший написано, але дає сто коїнів. І я їх не можу забрати. Е, баг непоганий, <laughs> не баг, а фіча, як той казав. Коротше, далі чуваки нічого не придумали. В общем-то, у нас, як я бачу і помню, додали новий кейс, але нема того кейса, понімаєш, його ніде не можна отримати, як я поняв. Ну, бо я ще трошки його і так і не бачив ні на Трейдплазі, ніде. Але в нас є Boss Toilet п'ять нуль, є Juggernaut Titan ті ві Man, який доволі прикольний походу. Є Angel Guardian Ultimate буде зовсім скоро написано, скоріш за все в наступну суботу. Буде в нас пі ві пі Ranked режим. До нього я би хотів підготуватися і затестити е, певних чувачків. Давай подивимося, з чим вообще рот ганяє. У нього тут Starfall, Сабля, е, Вампір, вчений, діджей, ну, коротше, поняв. Є у мене доволі цікава тактика, завдяки якій можна попробувати нормально попрокачуватися і нормально валити в пі ві пі. І ця тактика заключається невеличким таким от результатом. Получається, ми беремо віп скейтборд, заходимо сюди во. Тут нового кейса ми, понятне діло, не бачимо. Не бачимо, не бачимо, не бачимо абсолютно. Не бачимо нових челів. І Джагернаута, кстати, теж нема чомусь. І цього навіть нема. Та трейдплаза взагалі пуста, нікого нема, прикинь. Вообще нікого нема. І цього даже чела нема, хоча його я хотів би купити. Значить, зараз прийдеться йти в другу трейдплазу, бо тут взагалі ні чорта нема на цій трейдплазі, вона якась пуста. Якась вона сильно пуста, але оцей новий ультимейт, мені здається, буде теж доволі таки потужний. Бо всі ультимейти потужні, без шуток реально солід. Так, поїхали сюди во. Що в нас є тут? Таймкейси по вісімсот з ума зійти. Це лямчик. дванадцять тисяч стоїть Джагернаут. Просто дивись, скільки людей його хоче купити. сто тридцять тисяч Д П С, а є сплеш сповільнення. Сповільнення доволі прикольне. М-м, ренджа доволі нормальна. Ну, як нормальна, не сильно, звісно, потужна, але нормально. Да, Alien Chell, цей вообще подорожав, походу. Зомбі Хорт є шайні, прикинь, на п'ятдесят відсотків більше демеджа. Да, конечно, не прикольно. Є даже шайні принтер чел на десять відсотків більше бабла дає. Но мені дав цей чувак, принтермен. Щоб його поставити, я даже не знаю, скільки він коштує. Ну п'ятнадцять тисяч це дуже багато за нього, ні? А який відсоток з кейса, щоб його отримати? А, один відсоток. От був би щас квест в клані на кейси, я б, може, пооткривав би трохи. Но квеста нема. Квеста на кейси нема. Значить, відкривати ми його не будемо. В мене він уже якогось разу був, тільки я його купував дешевше, чим зараз він коштує. Зараз щось п'ятнадцять тисяч, це за нього, типу, ого-го, як багато, мені здається. Здається мені, що да. Так, хорошо. Погнали на іншу трейдплазу. Коротше, заключається моя цікавість в тому, щоб купити іменно цього принтер-чела, купити, можливо, Джагернаута і попробувати піти з кимось ПВПшку. І подивитися, як ця тактика працює. Так, вирішив я завітати в Pro Trade Plaza. Тут, звісно, вообще багато у челів всякого-всякого, але чи є тут то, що мені надо?
Тут дуже багато що продається, і дуже багато прям жирного всякого. Це вообще шістсот тисяч. Я бачив, що багато хто його ближче до мільйона купує. Да, Джагернаут тринадцять. Є отакий shiny у нас на сто вісімдесят тисяч Д П С. Це дуже сильно. Є Еліантмен shiny на сто дев'яносто п'ять тисяч Д П С. Оце солідно. Це прям сильний юніт. Отакий є на сто вісімдесят тисяч Д П С. Да, блін. О, зато є принтер чел за десять тисяч, і напевно його ми й купимо. Напевно, його ми й заберемо собі за десяточку. І я б, звісно, може, Джагернаута би подивився, але поки що, звісно, на нього ціна суперкосмос. Я думаю, вона буде менша. сто тридцять тисяч Д П С, в цього у нас теж сто тридцять, но в цього ренджа більше. Я би, може, Shiny Еліанта взяв за двісті тисяч. Блін, ну двісті штук, це ж супер дорого. Ну, по суті, це Shiny юніт, це юніт, який можна купити чисто в шопі, правильно? Да, це юніт за робокси, якого можна купити чисто в шопі. двісті штук за нього, ну. На виході маєш сто дев'яносто п'ять тисяч Д П С. В юніта, в якого поломані ці штуки. Але в нього є просто захист хороший. В цього, звісно, захиста такого немає. Де? Ну, ще є бостойл. На сто вісімдесят тисяч Д П С теж, но ренжа п'ятдесят. Блін, може тут чувак нам квантума дасть? <laughs> Е, Крекер. Крекер, крекер, крекер. А ну. Угу, нього тільки для друзів, я поняв. Тут у всіх в основному трейди вимкнуті, да? Арбадонс. Арбадонс ще є такий чувак. Давай йому попробуємо дати трейда. О, він мені дає квантума, а я тобі даю оцього. Пойдет? Ну, правда, може не надо. Може це галіма ідея? Пише окей, ну він, він, він погодився. Давай ми напишемо A D D. Нехай добаве. Бо таких появиться більше, понімаєш? Квантум. Блін, наче й хочеться, але я не хочу ультимейта віддавати. М-м. Ладно, напишіть в коментарях, чи хороша це була ідея, чи ні. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вампір ерунда, я поняв. Блін. Не хочу віддавати цього ультимейта. Може він лайно, бо я так і не бачив. Ладно, не буду. Блін, я, я просто сильно очкую оцього просрати ультимейта. Він реально дорогий. Оцього. Він реально дорогий, він, ну, його дуже мало. Їх тисяча двісті всього-навсього, і вони, ну, їх більше не буде. Їх більше не буде. Понятне діло, що цей зараз продається, типа, чуть дешевше, ніж цей. Ну тут просто забущена ціна, поняв? І за те, що він тільки недавно появився. Його ще може хтось і виб'є, це, ну, це логічно і нормально. Таких юнітів ще можуть вибивати. Отакий є Very Important Titan. Він ерунда повна, він нікому не надо. Да, конечно, блін. Ну, принтер чела я купив, так що по суті, так що по суті можна пробувати йти і теститись. Іти і теститись. Тільки теститись ми будемо яким способом? Я вам показую один раз. Бачив я тактику. Бачив я тактику. Коли беруть е, оцього принтера, він п'ятсот баксів коштує.
А як заробити п'ятсот баксів? Ми цього вченого прибираємо, беремо принтера за п'ятсот баксів і шуруємо в П В П режим. По суті, так само з Еліантом, з усім тим самим, правда, оце спікер репер дрона його не буде. І, решу, і е, шуруємо в П В П режим. По-любому тут хтось зараз підійде, це завжди буває, це нормально. І зараз ми попробуємо з якимось челом зарубитись. Ось є Ілюха, але в нього, в нього є юніти, в принципі. У нього Астро, там Міні-Сігма, ще хтось. Щас попробуємо затеститись, зарубитись, так сказати. Бо спавнимося ми з двохсотма баксами. З одної сторони це хорошо, а з іншої не знаю. Бо принтера ми спочатку, виходить, не зможемо поставити. Нам спочатку треба буде нафармити бабки. Бо принтер хорош. Без шуток, він хорош. Значить, я ставлю Еліанта сюди, він у фоху собі спавне, та й все. І я, виходить, таким чином і лутаюсь. Лутаюсь по баблу. Я нажимаю автоскіп. Цей чувак поставив Санту, я поняв. Бо поки що мені автоскіп, ну, повністю підходить. І мені, виходить, треба збирати п'ятсот баксів. Якщо у фоху пофіксили, і вона тепер, ну, бо вона бачить, яку ерунду робить, непонятно трохи. І вона, бува, пропускає юнітів. Оце в чому проблема. У нашого чела, кстати, нема опять бабла. Він, походу, жде скіпа, щоб потім щось поставити. Я сюди поставлю просто принтер. Ну, у фоха спавниться якраз раз у двадцять секунд. І цього достатньо, щоб всіх поламати. Ну, зараз вона поки що не ламається, зараз вона поки що хаває. Вона, можливо, просто великих юнітів не їсть, поняв? От в чому прикол. Так, ну в мене почти хватає грошей. Щас вилізе уфоха. Да, хорошо, вона всіх їх поз'їдає. У цього чела бабла трохи більше, бо в нього за п'ятсот міні-сігма і дві санти, які дають бабки по сто баксів за раз. Но цей буде давати мені за раз п'ятсот, а в подальшому і більше. І в нього ще й Д П С буде. Тому ми тебе тут і ставимо. І нехай ти їх будеш бити. Отако, Титан Принтер Чел, демедж плюс екстра бабки, автоскіп вимикається сразу. Моментально автоскіпа нема. Цей хай дубасе. І дає гроші. Бо гроші нам супер надо. Нова хвиля стартанула. Кстати, не знаю, що вона стартує. Не повинна була б. Вона стартувати не повинна була б, блін. Так, ставлю ще одного. Хай приносять мені бабки. Я не знаю, скільки їх можна поставити. Їх можна поставити багато. І вони будуть багато грошей приносити. А, ні, ліміт. Тільки дві штуки, я поняв. Хорошо. Так, прокачка коштує шість тисяч, значить, качати ми будемо тебе. Качати ми будемо Еліанта і пробувати так перемагати. Не знаю, чи вийде в мене, звісно. Бо дають вони по п'ятсот доларів. Пише, чувак, ти виграєш. <laughs> Ну, не знаю. В тебе юніти, в принципі, є. І в тебе там бабла, ну, теж немало капати має. Так, за сімсот ми тебе прокачуємо. І тепер ти вже стріляєш, правда, по двісті демеджа в нуль два. Це, по суті, норм. Ну, маловато. Поставимо сюди Кінга і за п'ятсот його вкачаємо. Нехай буде чуть-чуть більше демеджа. І за шістсот його теж вкачаємо. От, три тисячі демеджа, шість тисяч Д П С буде. В цього по п'ятдесят тисяч у фоха вилітає. Ці трошки б'ють по тисячі. Но я хочу одного з них прокачати. Хочу одного з них прокачати. Я бос тойлета вже вбив, він ще ні. У нього міні-сігма другого левела. Да, походу, противник у мене не один із е, сильних чуваків. Ну, типа, не самий сильний, який міг би бути. Тут уже нова хвиля пішла. Чомусь працює автоскіп. Я не знаю, він не повинен працювати насправді.
Ну він працює. Ну прям видно, як Еліант його сповільнює. Хоча він ще не должен був сповільнюватись, але він сповільнюється. Тебе ми можемо за півтори вкачати, по суті. І плюс сто п'ятдесят тисяч хп в уфохи буде. Ну я би вкачав принтера. Тоді принтер буде давати ще на півтори тисячі більше. Принтер потрібен. Щас побачимо, наскільки буде легко дефатись. Но дефатись буде ні чорта не легко. Ми їх реально сповільнюємо, я це бачу, що дамажаться всі. Вони сповільнюються і дамажаться. Но чуваки проходять. І має вийти уфоха. Уфохи нема. Уфоха вийшла. Ладно, я тебе апаю. Давай, щоб вийшла нормальна уфоха і всіх їх повалила. Або ти їх сам добивай. Ну, якщо вийде зараз адекватна уфоха, в неї двісті тисяч хп, якщо вона буде правильно працювати, то ми, виходить, все це задефаємо. У нього появились фьючери, які теж доволі жорстко лупляться. Ну, уфоха поки хаває. Уфоха поки хаває. Щас подивимося, чи буде вона хавати мініганів. Да, вона їх їсть. Хорошо. Ти шість тисяч коштуєш, блін, дорого. Прям дорого. Тебе за триста баксів можна тут поставити, діджея. Він підбафає просто їх чуть-чуть. Прям чуть-чуть. Но КД буде менше. Хочеться просто принтера вальнути. Оцього якраз ми зможемо прокачати принтера. І він прям дуже багато грошей дасть. Я прокачав. Бем дві тисячі. І чел заюзав фьючера, мені поміг, само собою. Дуже хорошо. В тебе тепер уже дев'ять тисяч хп з плюхи. Це багато. Реально, без шуток, це немало. Це немало демеджа. Но мені би прокачати Еліанта. Він дев'ять тисяч прокачується. Значить, тебе можна трошки прокачати. Також, щоб плюха твоя була жирніша. І прокачати діджея тако легенько. І можна ще одного Еліанта десь отут поставити. Но до нього діджей не достає, на жаль. І прокачати за чотириста, просто щоб уфоха мощніше йшла. Бо бач, чуваки потрошки проходять. Тебе за дев'ять тисяч просто прокачати треба. Но дев'ять тисяч у мене немає. Ну в нього тут теж проблеми. В мене, понятне діло, вони теж є, але в мене вони якісь менші, наче. Таке відчуття, наче проблеми менші, не знаю. Ну пішов мутант Тойлет два нуль. Ох, йо, ладно, тебе давай прокачувати теж. І давай. Блін, що робить? Тут чела ставить. І теж прокачувати, нехай їх лупаше. Коротше, є проблеми, я не знаю, у нас автоскіп жорсткий. І в мене я опять програю. Походу, ці аліен чели, вони якісь ще не то, що надо. Або я їх просто докачати не можу, або я не знаю. Ну диви, просто мутант доходить. Мутант доходить, а тут ось мутант тойлет. Хорошо, значить будемо робити по-інакшому. Я виграв. Ну, <laughs> я по факту теж програв, але я виграв. Якось так. Да, коротше, цей Alien Чел, він вообще не то, що надо. Добре, що я не купив його того Shiny Чела, бо він якийсь вообще, ну, не, не, не то, що хотілося би супер жорстко викачане. Да. Надо буде підбирати далі, якого юніта хорошого можна було б взяти. Я бачив, беруть багато саблю чела, але в мене, походу, нема цього саблі чела. Де, звісно, отакий є свор чела. А, свор мутант, ні, там іменно сабля чел. У мене такого немає, на жаль. Ну, нічого страшного. В общем-то, я думаю, що ще щось все придумається. Є ще в мене отакий чувак. Ось отакий. Астроларч. У нього дев'яносто тисяч Д П С, у цього ось сто десять вообще. Коротше, де непонятно трохи. Бач, оцього іменно ось Сабер чел. Ну він не такий потужний. Апгрейдед Мафія Тойлет, то ще откуда він взявся, не знаю. В общем, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.